Ми дуже часто говоримо про цілі. Ми ставимо їх з понеділка, з нового року, з нового місяця. І ми кажемо собі кожного разу: слухай, я точно схудну зараз на 5 кілограм. Слухай, я точно цього разу почну більше заробляти. Слухай, я точно візьмусь за себе. Я точно куплю нову машину. Я точно з'їду на нову квартиру. Я почну життя інакше. І спочатку всередині в тебе з'являється що? Підйом, драйв, короткий пух, вогник, спалах, він загорівся всередині. Але знаєш, проходить трішки часу, і замість руху з'являється напруга, замість ясності з'являється тиск, а замість результату з'являється розчарування і злість на себе. І що відбувається в цей момент? В цей момент більшість людей робить одну і ту саму помилку. А ну зараз перевір, чи ти її робиш для себе. Вони починають думати, що з ними щось не так. Я слабак, в мене нема сили волі, в мене мало мотивації, мені щось не вистачає, мені треба більше дисципліни, я недостатньо мотивований. Але проблема якраз таки не в цьому. Дуже важливо зараз розібрати це. Проблема в тому, що цілі самі по собі – це дуже сильний інструмент. Але ми використовуємо інструменти цілей, невірно, некоректно. Ми мікроскопом забиваємо цвяхи в стіну. Ціль можна порівняти з метафорою як вогонь. Тобто вогонь може зігріти, вогонь може допомогти нам приготувати їжу, може створити життя. Але в той самий момент вогонь може спалити дім, якщо ним не вміти поводитись. І більшість людей саме так і роблять. Вони цілі використовують як адреналіновий батіг. Бух, бух, щоб себе добити, щоб себе поламати, щоб якось себе підбадьорити, взірвати всередині, відчути, що живий. Да? І є дві крайності. Перша крайність – це завищені цілі. Коли дійсно людина ставить собі планку, яка внутрішньо звучить як наказ, як ультиматум. Я маю, я повинен, я зобов'язаний, я не маю права зупинитись. І отут важливо зрозуміти одну річ. Завищені цілі – це не про розвиток. Ні. Це дуже часто про внутрішнє глибинне самопокарання. Це про внутрішній голос, який каже, ти недостатній, ти не такий, доведи, доведи, що ти нормальний, доведи, що ти чогось вартий.
І в цей момент ціль перестає бути напрямком. І знаєте що? Ціль стає доказом власної цінності. Тобто ціль починає компенсувати нашу цінність. Зробив – молодець, не зробив – з тобою щось не так. І тоді починає людина жити не в процесі, а що? В постійному суді, осудженні над собою. Тепер друга крайність. Давайте її розберемо з вами. Друга крайність – це занижені цілі або їх відсутність. Коли людина настільки боїться знову відчути напругу і розчарування, що взагалі не дозволяє собі хотіти, взагалі не дозволяє собі ставити цілі. Вона каже: слухай, мені і так нормально, та ще не час, та нащо цим зайнятися? Слухай, та колись, колись розберемося. І життя починає плисти без вектора, без напрямку, без внутрішнього руху. Але і в першому, і в другому випадку, в цих двох прекрасних крайностях, які ми з вами розглянули, є одна спільна проблема – відсутність контакту з собою. І найважливіший інсайт, який мало хто говорить. Правильно поставлена ціль мене має розслабити. Не надихати, не мотивувати, не заводити, не підкидати адреналін всередину, а давати відчуття видиху. Бо наш мозок не рухається до красивих формулювань, він рухається від загрози. І коли ціль звучить як небезпека для нервової системи, мозок включає захисти. Мозок включає прокрастинацію. Він включає саботаж, втому. І це не лінь, ні. Це наш спосіб виживання. Тому найчіткіший критерій правильної цілі – тілесний. Коли ти формулюєш ціль і відчуваєш, що тіло напружується, якщо тіло стискається, якщо тіло затримує подих, ця ціль працює проти тебе. А коли ти формулюєш ціль і відчуваєш видих, спокій, ти її уявляєш, і в тебе ясність, вона твоя. Не тому, що вона легка, а тому, що вона безпечна для твоєї нервової системи. Дуже цікавий приклад зараз тобі приведу, слідкуй уважно. Сказати собі, я маю 15 клієнтів на місяць, і сказати, мені треба 2 нових клієнта на тиждень. Різні відчуття в тілі. Хоча математика плюс-мінус однакова. Угу. Сказати, я маю щодня виставляти один рілс, і сказати, один якісний рілс на тиждень.
І різні відчуття в тілі. Тіло буде по-різному давати свій фідбек. Це в різний внутрішній стан. І якраз цей стан визначає, чи буде рух, чи буде супротив. Це важливо. Тобто навіть від цих малих формулювань ми слухаємо своє тіло. В першому випадку ти будеш рухатись довго, в другому випадку зовсім по-іншому. Ще одна важлива річ. Неправильні цілі не дають енергію, вони її забирають. Правильні цілі не додають сили, вони знімають зайву внутрішню боротьбу. Енергія з'являється не від тиску, а енергія з'являється від ясності. Розвиток – це не напруга, це зняти зайве. Ціль не має бути батогом. Ціль не має бути способом себе зламати, да? Або доводити свою цінність. Ціль, вона має бути схожа на маршрут. На маршрут, по якому ти можеш іти без внутрішньої війни. Якщо сьогодні ти хочеш навчитися ставити цілі по-іншому, треба почати з простого класного питання. Коли я це формулюю, я видихаю чи я зжимаюсь? Якщо я зжимаюсь, це не шлях, це насильство. Якщо я видихаю, це мій напрямок. Ось такий цікавий ключовий інсайт. На цьому хочу завершити наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Да, в описі можете знайти більшу інформацію про мене і також про мої продукти, до яких можете долучитися. Також є клуб «Фундамент самооцінки», де ми працюємо над цими важливими речами. Можете зайти, переглянути і долучитись. І до зустрічі в нових відео.